Порадник спрацьовує у дев'яноста дев'яти відсотках ситуацій, запевняють розробники. Зазвичай конфлікт вичерпує себе, коли стражу порядку у ввічливій формі дають зрозуміти, що знають не лише свої обов'язки, а й права.
Вы сотрудник милиции? Да. Ну, ваши требования должны быть обоснованы, уважаемый.
Доступний за всіма категоріями, мобільний, безкоштовний, працює на найпоширеніших платформах.
Чому, власне, в нас з'явилася ця ідея? Тому що до того ми писали багато різних методичних матеріалів для різних цільових аудиторій, для молоді, як уникнути проблем з міліцією. Але проблема із цими паперовими штуками в тому, що їх дуже важко завжди носити з собою.
Все розроблялося таким чином, щоб можна було максимально швидко знайти і скористатися потрібною інформацією, пояснюють автори. Тож кишеньковий юрист легкий у навігації та не перевантажений юридичними термінами.
Він акумулював у собі всі наші напрацювання, які були зроблені протягом років. Момент, коли людина використовує, може бути різний. Це може бути, коли її вже затримала міліція, або вона їде в метро і читає про нього, або е, вона просто хоче з'ясувати для себе якийсь момент.
Під кожним із сімнадцяти розділів перелік законів, на які можна послатися, щоб звучати переконливіше. Від спілкування з працівником ДАІ та огляду речей або обшуку квартири працівником міліції до обвинувачення в адміністративному правопорушенні.
У створенні цього проекту брали участь експерти асоціації, це колишні працівники міліції, переважно з великим досвідом роботи. І окрему групу в цьому додатку становлять контакти самих територіальних відділень міліції, по яким можна звернутися, та контакти різних організацій, які можуть надати правову допомогу.
Порадник постійно вимагає допрацювань у зв'язку зі змінами в законодавстві, кажуть розробники. Водночас запевняють, відстежуватимуть і реагуватимуть оперативно, як і на відгуки та побажання користувачів. Катерина Майборода, Олена Порошан, «Соціальний пульс».